Це село Олександрівка. Дуже хотів потрапити сюди з початку війни, але я знав, що дуже сильні бої, і сьогодні від села майже нічого не залишилось. Ми їдемо, і фактично кожен будинок тут зруйнований. Місцеві кажуть, що із дев'ятисот дворів лише двадцять вціліло.
І все життя пройшло, народились тут. <laughs> Що чоловік, що я тільки там з того дому.
В Олександрівці.
Да, мі- місцеві, отак і от, ну, ми привикли тут. Я не можу без цього лимана. От, е, я жила цим, роками жила, бігала, з природи розмовляла. І тепер мене переселити в інше місце <laughs> десь, я не знаю. Приїхали ближче до села, тому що у чоловіка якби поля засіяні, техніка, трактор згорівши, все. Ну, в общем, це ж думаємо, ну як, уїдемо з цього міста, десь потім не заїдемо. І, і, і що, а гроші ж то якби вложені. Руські машину нову з салона забрали, Дастер. Отак уїхали просто на старі від мами. Були там, ну, внучку вивезли і все.
Вашу нову машину, так?
Да.
А коли це ще було?
Це було в апрелі місяці. Якби зайшли руські, а вона, ну, ну ми їх бачили. Я просто ми осталися за машини ще добивались Білозерки, це по адміністраціям, щоб вони нам її. Ну, і ругалася з ними, там одні їздили, вторі, і кажу, отдай. Ну, в общем, ніхто її не вернув. двадцять п'ять тисяч доларів. Трактор згорівший. І боїмося ще додому піти. Отак от. Хоч вещи зимні, щоб взяти. Нема, що в секонд-хенді поодівали.
В Олександрівці були дуже активні бойові дії. Село переходило то під контроль російських військових, то під контроль Збройних сил України. В результаті цього через обстріли тут дуже багато руйнувань, дуже багато жертв і серед місцевого населення. Зараз сюди потихеньку повертаються люди, щоб розгребти завали, взагалі подивитися, що сталося з їхніми оселями, з їхнім селом.
Із Станіслава йшла колона. Я це все бачив із Станіславських скель. Накривали з Очакова наші, дали їм такого, що вони розвернулися, потікали всі на світі. Школу зруйнували. Сиділи ми, а потім оттуда обстрілювали нас. Сиділи ми тут до двадцять четвертого березня. І вже були такі прильоти, що лупили прямо по нас. Хата ще на те, на те время була ціла. Все було тут ціле, все було нормально. Побите трошки було. А зараз бачите, що ось, як воно получилось. І тут же що це все травою позаростало. А на кабіну дивлюся, щоб її опустити кабіну, Бог його знає. Може, так обдивився, вроді проволок ніде ніяких немає, тих розтяжок. А зараз ось ключі свої. Коротше, ну, ну що, ну повигрібали все те все, убили, угробили. Я сьогодні вже ночував у машині, ну думаю, а сьогодні, ну куди їхати? А зараз ми знаходимося в Первомайську, і це туди двісті п'ятдесят, назад двісті п'ятдесят. Та буду поки що в машині, а там може якусь палатку тут зліплю. Та.
Що ви тут будете взагалі робити далі?
Попробуємо це якось реанімувати, восстановити, якщо вийде.
двадцять першого марта, березня, е, почався обстріл з п'я- з пів п'ятого ранку. Низ у нас обстріляли, горіли хати, тріщали. Ми в погрібі просиділи з дітьми. Чоловік у ванні, щоб вдруг, каже, нас прикидає, викопать нас, сиділи в погрібі. Потім прийшли в нас, е, в садочку люди були, сказали воєнні, що треба вибиратися. Якщо є можливість, виїжджайте. Ми зібрались за п'ять хвилин і виїхали. Виїхали ми недалеко тут в Галіциново, а з Галіциново пішли там обстріли. Через вісім днів ми в'їхали аж в Рибаковку, в Ніколаївську область. А це десятого, десятого числа переїхали назад в Галіциново, ближе додому, хотіли до хати. А одинадцятого числа в нас освободили. І ми в суботу прошлу приїхали сюди. Перше враження, самі <laughs> бачите, які. Сльози, нема нічого, все розкрали, все розкурочили. Ой.
Хто тут жив, що тут вони робили?
Спочатку в мене шеф е, жив в сусідньому селі, він приїжджав, в нього магазини тут є, він приїжджав, продавали йому його ж товар, при-, продавали орки йому. Е, сіль, сіль тоді дуже дорога була, і він приїжджав, купляв у них сіль і продавав Станіславі, бо в людей не було солі. То він, каже, заїжджав до мене, жили в мене п'ятнадцять чоловік, і головний в них був е, з Білорусі. Він представився, ну я не пам'ятаю, не скажу вже як. Це моя хата, заходь, дивися, казав йому. Це я тут так живу, генератор робив, телевізор, холодильник. Все, каже, було, ну все, каже, було викинуто. Вже все повикидали. Отако жило п'ятнадцять чоловік тут.
Що вони тут натворили?
Все повиносили, одежу на мусорку просто повикидали, погнило. До сусідів воно віднесли мої речі, погнили за це время дощами. Всі в постель, все усьо в сараях, це там коти спали, собаки. Всю посуду воно побили, машину усю якусь притягнули, теж все в мусорках, все розкурючено, всі фотографії, всі книжки, все. Просто винесли з хати, в хаті нема нічого.
А сюди вони натягнули з інших дворів ще?
Е, так, ось оце і машинки, і тачки якісь, і велосипеди. Нашого немає. Ні тачок немає, ні велосипедів немає, ні машинки, нашого немає. Е, стуля попалили, повикидали, телевізор поламали, спалили. Е, биттехніку деяку викинули на мусорку, поламали, телевізор, оцей, холодильник винесли на вулицю, теж викинули як непотріб і все.
На що ви зараз сподіваєтесь? Що ви робите зараз?
<laughs> Чесно, приїжджаємо, прибираємо, перебираємо мотлах, перебираємо щось, шукаємо своє, хоч якийсь посуд знаходимо, стаканів з наборів один-два стакани є, тарілки теж, щось, щось от, наприклад, ну, мисочка осталася, щось, щось стараємося, хоч що-небудь зберегти. Все одно вертатися хочемо додому, ніде не хочемо. У нас тут гарно, красиво, село дуже мальовниче, лиман, діти тут і навчаються, і хочеться додому, дуже хочеться додому.